А була така старинна ікона. І ми зробили старинну ікону, зробили копію. На верхньому храмі і на нижньому, в підвалі. І коли ця ікона там підвал згорів, поки ми пожарки визвали, ми зайшли, та ікона вже згоріла, там тільки один уголочок остався. Ми взяли копію зверху, ну ми в підвалі потушили, вже пожарники з Тернополя вже їхали. Ми там вже дим там і що десь там вже горіло, а ми взяли ту ікону копію, взяли паяну лампу і ми засмалили її хорошо. І кинули її внутрі. Туди прийшла вже і комісія, почему пожар, пожарники. І вони зайшли в маски туди і витягують тільки одну ікону. Це чудо Боже, що ікона, все згоріло, одна ікона осталася. По телевізору, по газетам писали, що ікона Почаївська вся скитові, вона осталася миротворна, не згоріла вогню. Ви знаєте, вона ікона вже, каже, ікона вже чудотворна є, що не згоріла вогню. Ну ми думаємо, кажу, ікона вже чудотворна є. Ну як же ми зробили, щоб їй ще її награду зробили? І от, коли ми почали робити їй награду, взяли червоне золото, занесли ми в Києві до одного жида, і він зробив нам награду, що вона була в Єрусалимі, в Молдавії, в Румунії, там, в Польщі, всім типу кругом України. Скільки вона стран обійшла. Думаємо, ікона чудотворна є. Награду має. Думаємо, як же вона би вже плакала. Ну, думаємо, поставимо воду, візьмуть експертизу з Києва, буду знати, що вона плаче. Думаємо, як це зробити, що вона не плакала, що вона плакала. Ми подумали і думаємо, думаємо, один вже такий був з ківником, такий дуже старенький, такий як монах, але він з ківником. І, і він каже до, до нас, каже, знаєте що, у нас по Тернопільській області дуже багато батюшков мирських є. А у них є діти. А якщо ми їм заплатимо, що вони своїх дітей трошки полупцили і на вату брали ці сльози і набрали їх нам в баночках. І ми заплатили за це десять тисяч доларів. За одну неділю. Цілі п'ятнадцять, таке почти більше, ніж десять літрів цих сльоз набрали. Поклали ми в чіп на, на така планка тонесенька, наливається там сльози, ми взяли, розбавили ці сльози міром від Почаєва. Прийшла експертиза, ікона плаче малинськими сльозами.
І це вже ікона по всій Україні. Ікона, яка плачуща. Миротворчі ікони так же само миротрочать. Кровоточаща ікона, що там казали в Почаєві, що там є хрест, який, миро, який кровоточить. Тоже так само він кровоточить. Та там та саме в цих Йовах, в пещерах, що там люди стоять, що записують на, на, на три місяці наперед, щоб пройти через, це, через ту пещеру, щоб вони отримали спасіння. От то ж самі ті ікони, ті мощі, коли ми взяли одну рясу, чорну, і там стоять п'ять монахів стоять з акваріум таким, що малюють ці піктора. Намалював червону її, написав Йов, стекляшку маленьку, є один у мощі. Так, що там, Серафим Саровський, який ходив, коричневий, коричневий, коричневий намалював. Є Серафим Саровський. Так, сорок святих з одної ряси. Це мощі від цих святих, і люди йдуть, поклоняються їх.